Ви уявляєте середньовічний замок як осередок лицарської честі, романтичних історій та розкішних бенкетів? Серіали та фільми малюють картинку блискучих обладунків, теплих камінів і прекрасних дам. Це ідеалізована історія. Але що, якщо я скажу вам, що середньовічний замок був насправді багатолюдним, смердючим, смертельно холодним і, на диво, незручним місцем для життя? Готові зруйнувати міфи? Тоді сідайте зручніше, а ми розповімо вам, що до чого. Насамперед слід зрозуміти, що замок був перш за все військовою машиною, і комфорт завжди залишався на другому місці. Його еволюція почалася з хаосу та набігів вікінгів, коли прості дерев'яні вежі перетворилися на укріплення типу Мот і Бейлі, дерев'яна вежа на земляному насипі, а потім з подальшим зміцненням вони остаточно перетворилися на масивні кам'яні донжони, центральні бункери. Власник замку, феодал, був цілою державою в мініатюрі. Лорд особисто вирішував спори як суддя, керував фінансами та був відповідальним за військо. Його служба сюзерену була чітко обмежена сорока днями на рік, згідно з феодальним звичаєм. Крім того, приїзд короля був тяжким грошовим тягарем, бо господар замку був зобов'язаний утримувати не лише самого сюзерена, а й увесь його численний супровід. Це десятки, а й іноді й сотні людей, яких потрібно було годувати та забезпечувати житлом за рахунок місцевих припасів. Але всі ці проблеми із забезпеченням та фінансові тягарі не йдуть у жодне порівняння з проблемою постійного, нестерпного холоду, вологості та гнилі. Оскільки замок був військовою фортецею, а не палацом, його функціональність визначала низький рівень комфорту. Товсті кам'яні стіни до шести метрів, які чудово захищали від ворогів, були ворогом тепла. Вони промерзали взимку наскрізь, і прогріти цю масу було майже неможливо, тому температура рідко перевищувала плюс вісім-десять градусів Цельсія. Крім того, проблема холоду доповнювалася проблемою диму. Опалення здійснювалося через відкрите вогнище, розташоване посередині кімнати. Як наслідок, дим часто наповнював приміщення, оскільки димохід з'явився лише у чотирнадцятому столітті. Але, мабуть, найбільше шокувала санітарія. Середньовічний туалет ніша, гардероб, отримав свою назву від звичаю вішати там одяг. Люди вірили, що їдкий запах аміаку з туалетного отвору відлякує міль та вошей.
Тож можете уявити собі, який запах мав такий одяг. Або, мабуть, краще і не уявляти. Вода у середньовіччі була справжнім дефіцитом, тому більшість людей, навіть знать, обмежувалися лише частковим миттям. Нагріти достатню кількість води для ванни було складно, це вимагало чимало дров, часу і зусиль. До того ж, така процедура відволікала прислугу від інших важливих справ. Тож навіть серед знаті повноцінні купання траплялися лише кілька разів на рік. Та якщо десь вода лилася рекою, то це на кухні. Кухня – найбрудніше, найгарячіше місце фортеці. Щодня годувати сотні людей. Під час пиршеств втричі більше, без перепочинку. Робота витискає всі соки – різати, варити, носити, чистити у жахливій спеці. Відкриті вогнища, дим, який виїдає очі, витяжки, діри в стелі. Залишки м'яса, кістки, гнилі овочі, на підлозі, на столах, у кутках. Щури бігають між ногами, таргани по стінах. Отруєння не якщо, а коли. Тому п'ють тільки ель. Ель – один-два відсотки алкоголю, не пиво, не розвага, а ліки. Кип'ячений, ферментований, убиває бацили. Вода – забудь. Колодязі повні нечистот, річки – стік для замку й села. Один ковток – і ти мертвий за тиждень. Ель п'ють усі. Кухарі зранку, воїни після бою, вельможі цілий день. Без нього немає життя. Застільний етикет був диким, їжу подавали на траншерах, товстих шматках черствого хліба, а основним приладом були ніж та руки, адже виделки набули широкого поширення лише у шістнадцятому столітті. Сам замок був цілим міні-містом, де панували особливості кадрової політики. Життя тут було схоже на постійну казарму, оскільки приватний простір ще не винайшли. Для функціонування замку потрібні були фахівці – капелан, який був єдиним грамотним чиновником, та цирюльник, який поєднував ролі хірурга, стоматолога і фахівця з кровопускання. А найнебезпечнішу роботу мали гонці, яких могли не просто змусити з'їсти небажаний лист, а й взагалі побити ногами, адже в середньовіччі часто карали не лише за зміст, але й за сам факт доставки невтішного повідомлення. І поки наш гонець приходить до тями, повернемося до розповіді про замок. Замок був справжнім шедевром військової інженерії.
Його захист постійно удосконалювався. Ворота захищали барбакани, над стінами висіли машикулі, з яких скидали каміння та гарячий жир. Оборонні стіни робили покатими, щоб снаряди рикошетили і завдавали більшої шкоди атакуючим. Однак уся ця міць не витримала технологічного прогресу. Епоха замків закінчилася з появою облогової артилерії, гармат, приблизно з тисяча триста сорокових років, яка могла пробивати в кам'яних стінах великі проломи. Середньовічний замок – це не символ пишної розкоші, а насамперед неприступна військова база, де життя було суворим, вонючим, холодним і сповненим небезпек. Але саме ця сувора реальність і зробила його одним із найвеличніших та найлегендарніших символів історії. А як вам такі умови життя в замку? Напишіть у коментарях. А якщо вам сподобалася ця подорож у середньовіччя, то щойно це відео набере п'ятдесят вподобайок, ми зробимо наступне на цю тему. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Всім гарного дня та до зустрічі на каналі!